Вже як на Магадан, то як ваші рани вже були позаживали?
Вже було позаживало.
Вже вас нічого не боліло?
Та так, в загальному, в загальному ні.
Угу. Але?
Але, <laughs> але потім ще і в Магадані то витягнули мені з цієї руки, то Надя, Надя мудра навіть той осколочок мала, що мені там витягнули.
Угу. З руки, так?
Так, з руки, то вже в Магадані.
То було з тюрми тут на Лонцького важкого?
Малинського, так.
Угу. То вас не оперували, так як воно було залізло, так і було відшито.
Так залізло, от, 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 криві пальці.
То від того, так?
Так.
Так і воно було там.
Я ніс
А і ніс того був перебитий, так?
перебитий.
То кажете, вас скільки часу везли в Магадан поїздом?
Нас везли сімнадцять днів.
сімнадцять днів.
сімнадцять днів. То нас е, забирало із Челябінська, Урал.
Угу.
То ми там працювали, ще то півроку десь працювали.
А що ви там робили?
А ми е, довбали на електронні, на електронні стовби ті ломки
Угу. Угу. В землю.
землю. То, то вже зимою було, якраз ми під зиму під, під'їхали і зимою довбали.
Угу.
І також ще там, там річну таму будували, то витягували якийсь смоляний камінь з ріки, нагружали на машини і вивозили
А чим ви його грузили?
руками.
Руками? А що то за такий камінь?
А то в воді там вони смоля, смолою вже обросли, не знаю, звідки вони взяли та смола.
Угу. Угу.
І вивозили. То ми там скільки, то вже весною ми це робили.
Угу.
І возили вагонетками, бо там, я вам кажу, будували річну таму.
Дамбу?
Так.
Угу.
І то каміння також давали туди. Але факт то, що то ми возили ці там вагонетками, возили тую, той камінь.
То воно було тяжке, це ті вагони?
Ну, то ясно, що тяжке було. Нас заставили там. Нас і на те привезли там, щоб ми робили цю роботу.
А у вас скільки людей пхало ту вагонетку?
А нас по дві.
На вагонетку.
По дві, так. Вагонетки.
Угу. І то вантажили коли на, на поїзд чи на машину?
Ні, ми, ми той на, Перевозили з одного місця, там десь той камінь завозили, а з того місця ми малими вагонетками відвозили на цю річну дамбу.
Угу. Угу. А дамбу вже. А то, що ви копали в землі ті ями, то ви чим копали?
А з різними ломами.
Ломиками. А то була замерзла земля?
Зовсім замерзла.
То ви так довбали його?
Так.
А якої глибини ті ями були?
Ну, я знаю, так, пів метра не менше, пів метра не менше.
Угу. То мало бути під стовпи.
Так.
Стовпи. А де ви там жили?
Там якісь гуртожитки такі були великі. Так що ми всі на підлозі.
Угу. Угу.
Бараки ти казав.
А то були такі ті гуртожитки з дерева, чи то були камінні?
Не, так, це було ще менш більш <laughs> такі, що можна було і на підлозі. А було значно гірше, коли їхали в поїзді, то, то була біда. <laughs> В поїзді.
В поїзді? Холодно було.
Не тільки холодно, але взагалі так не, непривично. І нас було багато, і місця не було.
Угу.
Отак, так що тулилися, як могли.
А вас їхало там більше було українок, чи було... Е,
Більше українок.
було...
Так. І всюди, де нам приходилося бути, то всюди було більше українців. Були латиші, поляки, естонці були, але то всюди не в такій кількості, як
Угу. А хто з вами там ще був е, з Львова чи звідси, з Галичини, когось пам'ятаєте?
і то тут зі Львова ті, ті наші, що були, то пам'ятаю.
Пані Юля Паньків.
То дуже багато вже помирало.
Угу.
От Стрия було там дві дівчини, що я не, не знаю про них. І одна померла, тепер зі Львова Юля Паньків була на Калимі, так, також померла. Дуже багато помирало.
Ви там працювали на будівництві тої дамби півроку?
Так, не може не півроку, може чотири місяці, а може і п'ять місяців.
Угу. А чим вас там годували?
Як звичайно, у лагерях каша яка-небудь, зупа, але то все так тільки плавають. Там картопелька плаває і плаває гнила риба, гниле листя із капусти. За картоплю, то коли її зловити, то дуже трудно. Тут харчування було всюди останнє. Там ложка якого не олії, а рибного так, жиру.
Жиру.
І оце на тому рибному жирі так весь час. Люди доходили і вмирали. Дуже часто. Був у мене такий випадок. Мені кип'яча вода вилилась на ногу. Нога почала гнити. У зв'язку з цим мені дали звільнення з роботи. Так як я користалася з тим, що я не ходила на роботу, а робота у нас була надзвичайно важка. Ми в лісі, в дебрах лісових, там були дрова. Ми ці дрова нагружали на санки і витягували їх, значить, на рівнину, а потім ввечері загружали на машини і забирали ті дрова. От найгірше це було, що нам винести ті дрова з дебра, з дебер, винести, загрузити на малі санки і довести до машини, то одна і та ж, одна і та ж робота. А йти треба було чотири-сім кілометрів на роботу. І з роботи також. Так що ми, а коли ми приїжджали вже до лагеря, а був такий начальник, українець Лисенко, так пам'ятаю, буду до смерті пам'ятати. І він нас, з цих всіх, що прийшли із тої роботи важкої, він завертав ще на такі горбики йти. І там були такі, то називався сланік, короткі такі кущі. Треба було виривати ті кущі і нести, нести в лагер, щоби опалювати.
І так ми кожен день ходили ще за тим саніком після твоєї тяжкої роботи. А я тоді говорю, говорю за це, що кип'ятком ногу. Значить, моя подруга, з якою ми разом тягнули ті, тягали ті санки, вона каже, ти знаєш, я також собі вилию на ноги кип'яток, щоб я таке кілька днів побуду в зоні, а не буду на роботу ходити. Вона то саме зробила. За той час лікарка була, вона з Східної України була, така пані Лариса. І вона забагато давала звільнення, хотіла, щоб люди потрошки відпочивали. Вона не змогла їй дати звільнення. То вона ще її штрафний карцер. А не дали, бо не мала звільнення на роботу. Значить, мені дала звільнення, то я побула в, в зоні, а її не дали, а вона ногу собі ошпарила і мучилася. Отак. А коли інший раз, коли була простуда, і черв'яки були по поясниці, і не годен, не годен було ні одягнутися відповідно зима. А ще і морози, які були, і ніхто на це уваги не звертав, то люди повідморожували, і носи повідморожували, і руки, і ноги. І дуже багато, дуже багато людей просто гинули, гинули на очах. То, то було страшне. От це, е, цей, цей лісоповал, то він заганяв людей на смерть. А їжня давали дуже-дуже. Так як я вам говорю, це якраз тільки той жир і хліб п'ятсот грам, але він був такий гливкий, вівсяний, липкий. Так що ми доки ще заїхали на, чи зайшли на роботу, то ми вже його з'їли. І так голодівка була страшна. Люди вмирали. Люди вмирали. І ніякого виходу не було. Дуже. Так ми весь час, то не один рік, а багато років. Дуже мало в нас осталося із тих, що були на лісоповалі. А самі молоді, самі молоді.
І харчування було дуже важке. Дуже.
То ви там, у вас була жіноча зона? То були тільки жінки?
Жіноча зона. У нас було десь дев'ятсот чоловік, жінок.
Жінок. А так от по відсотковому відношенню скільки було відсотків українок, а скільки було інших?
Ну,
Можна так сказати? сімдесят, наприклад, було українок чи...
було українок більше, як шістдесят навіть.
Угу.
І були росіяни. Росіяни не було багато. Були поляки, були литовці, латиші.
Угу.
То все так більше, так литовці, латиші, то більше з українками. А росіяни то вже окремо так.
А там у вас були тільки політичні, чи ще були і битовики на тій зоні?
Ото, власне, був час, що були і битовики. Оце саме страшне, саме гірше. Як я вам казала, кусок хліба не можна було нічого поставити. Рукавиці, то, що необхідне, без рукавиць неможливо, мороз. Все, все крали, все підбирали. Або там, оскільки хоч ті посилки приходили дуже рідко, бо дозволяли тільки дві посилки на рік. Значить, то не можна навіть було винести із цього складу, бо перебігали, коли і то викрадали. А їм, для них не було меж ніяких.
Угу.
Що крали на кожному кроці.
То серед тих битовиків були хто? Українці чи то були
В більшості були росіяни.
російською мовою говорили?
Так.
А як ви собі з ними раду давали?
Як отак жалілися, але це спеціально робили. Це спеціально робили, щоб для нас якраз більше озброєння.
Битовики ще боялися її.
А вас боялися битовики? Вас?
Мене, мене трохи боялися.
Так. Чого?
Як ми їхали, то битовики були. І я організувала, кажу, дівчата, неможливо далі. То вони вже потім дали трошки спокою.
Угу.
Дали трошки, значить, боялися.
А що їм робили?
Також била, так як вони били, куди попало, так і я також почала бити.
Били їх?
Ну, дівчата допомагали.
Угу. Вас трохи почали поважати.
Так що було. Що? Ото найгірше було. Де самі, де самі українці були, то там і порядок був. І взагалі було легше трошки.